Привіт, мої рідні! Хочу поділитися емоцією. Я тільки що закінчила дивитися Волошина і Трінчер. Я думаю, всі дивилися саме те, яким чином вони прощалися, напевно, так можна сказати. І дуже багато коментарів. Одні йдуть за Анею, другі йдуть за Волошиним. Але справа тут не в тому. Що мене підзаділо, що люди говорять, що все це робиться для хайпу, те, що вона вийшла і розказала, плакала і так далі. Можливо, там і для хайпу, але насправді, як ен ел пе, я мушу донести інформацію, що все, що вони не робили, це так називаємо модель ТОУТ, яка є в ен ел пі, коли ми завершуємо, що б ми не робили, чи це буде якась ціль, чи це буде якась ідея, чи це будуть відносини, все потребує саме, щоб воно закінчувалося, щоб воно мало свою розв'язку. І тут Аня, яка ходила до психолога, я думаю, що це навіть вони її навчили, що це потрібно зробити. Чому? Тому що саме проговорюючи, переживаючи знов щось хороше, щось погане, це якби остання крапка в цих стосунках. І якщо ми це проговорили, то ми не несемо інші стосунки, ми їх не розвиваємо по тому сценарію, якому було тут. І я тут дам підтримку саме молоді, тому що, напевно, коли б я знала в своєму віці, що так можна зробити, це було б правильно, тому що дуже багато, вибачте мене, бруду гімна я понесла далі, не розібравши, не поставивши оцю крапку виходу з цієї ситуації. Напишіть, будь ласка, як ви взагалі це сприйняли, тому що для мене це така, знаєте, якась тема надважлива. Чому вона надважлива? Тому що в нас взагалі, в нашій культурі не прийнято прощатися нормально, говорячи за щось дякую, за щось говорячи, те мені не подобалось. В нас всі розриви, всі стосунки завершаються на максимально високій точці без оцього спливу емоцій, без оцієї розрядки. І так як тут не завершено, воно переноситься на слідучі е, стосунки. Я, мені дуже важливо було для мене це проговорити, проговорити вам. А як вам? Напишіть, будь ласка. Мені хочеться про це поговорити. Чомусь воно мене дуже заділо.